Привіт! Музей майже сподобався, непоганий, цікавий, багато що знав. А тут зараз ідеш і он в пароходях. Там два крила, одне із друге. Тільки не знати, що не працюють. Раритети. А от тут, якщо не відійшов корабель, он туди поплив. І он ще один відпливає. Що тут катається по, по Дунаю. І он яка течія цікава. А там нічого такого, в принципі, будиночки старенькі. А ось все, ось тут дорога і старий Мюнхен, а то музей. Все, всім пока.
Sondern ein, ein, ein
What a world, what a place to be. See the people everywhere. The pain of nations. I tell you, Mother Earth needs the help of all the children of the world. A revolution.
Here we go. Hear me sing. It's revolution in paradise. Here we go. Hear me sing. It's revolution in paradise.
Revolution, the inna the time. Paradise in the inna the time. Everybody me say watching the time.
What a world, what a place to be. So many people in misery. So much pain, so much power.
От і все, перекусив там, де показував. А тут невеличкі вулички. Та все як у Львові. Тільки красивіше подекуди. Теж вулички малесенькі. Сміттєві баки. Ремонт годинників.
І теж всякі написи. Паскудство. <laughs> О. І там вуличка, теж люди ходять. І щось роблять. А туди виходиш на церкву. От, як ота машина виїжджає <clears throat> на цю дорогу. Цікаво. О, це, здається, стара ратуша. І теж багато і українців, і росіян. Туди вулиці кудись ідуть, і туди йдуть, і фонтанчик, і ціла купа всяких ресторанчиків. Так що Львів. А ще одна вуличка. Зара кебаб. <laughs> Там ресторанчики. Та коротше, все як нас. І футбол ганяють, і люди бігають. Ну от, чим не Львів. Все як у Львові, маленькі вулички. Церква на церкві, церквою поганяє. Будуть всякі будиночки, і тут будиночки. Всюди будиночки. Да. Тільки тут заблудитися можна, якщо не знаєш, куди йти. <laughs> Ну і чим не наші вулички львівські? Майже. <laughs> Тоже не львівські. А отак от, вроді би Львів. І там.